Хто б що як би це гарно не називав, ну скажіть, будь ласка, для чого всім видавати по тисячі гривень, коли ви говорите, там у вас не вистачає на зарплати військовим, там у вас не вистачає на те, щоб дати пільги і підняти пенсії пенсіонерам. У вас всюди не вистачає, але вистачає на те, щоб витратити мільярди, да, на три тисячі кілометрів або на тисячу гривень від Зеленського. Для чого? Купа питань, для чого ми фінансуємо окуповані територіальні громади, витрачаємо на це мільярди.
Які знаходяться в екзилі, я так розумію, це ви про них говорите, так?
Вони вже окуповані.
Так, і вони, я маю на увазі, керівництво знаходиться на неокупованій частині, на вільній частині.
Так, так. І от мені не зрозуміло, для чого ми забезпечуємо шаленими зарплатами ту величезну кількість людей, які, ну, не зрозуміло, чим займаються, да, вигадують собі якісь закордонні відрядження. Вони всі дуже працюють на відбудову, тільки для того, щоб відбудовувати щось у окупованих містах, їх спочатку треба повернути. Це марнотратство.